У Луцьку всьоме розпочався міжнародний фестиваль українського фольклору "Берегиня". Його мета – популяризувати українські традиції, обряди і звичаї, відродити народні весільні дійства. Протягом 3 днів в обласному центрі лунатимуть автентичні українські пісні від колективів з усіх регіонів України і з-за кордону.
500 гостей, виконавців українського фольклору прибуло на фестиваль «Берегиня» до Луцька. Це колективи з усіх регіонів України і представники українських громад із ближнього зарубіжжя, а також з Алжиру та Іспанії. Урочистою ходою учасники фестивалю вирушили від театрального майдану до Луцького замку, який і став епіцентром дійства. Тут господарів і гостей заходу привітали заступник голови облдержадміністрації Олександр Курилюк, перший заступник голови обласної ради Юрій Лобач і луцький міський голова Микола Романюк, який зізнався.
Сонце я замовив, правда, дорого, це для міської ради обійшлося, але це буде в рахунок гарного проведення вами часу в нашому місті. Щиро дякую від душі, що ви всі приїхали.
Уп'яте головним режисером «Берегині» став народний артист України Василь Вовкун. За його задумом, цього року на фестивалі висвітлять три головні теми – 200-ліття від дня народження Тараса Шевченка, Голодомор 1932-33 років і інтеграцію України в ЄС. Об'єднає ж ці теми український фольклор, який був і залишається в основі «Берегині».
Висунули таку концепцію, щоб цей фестиваль мав за свою основу тільки автентичний фольклор різних регіонів України, і в тому числі, щоб цей досвід передавати українським колективам фольклорним, які проживають у різних країнах світу.
Хто вперше, а хто і ні, прибули на Волинь українські громади з різних країн. Зокрема, щоб потрапити на «Берегиню», учасники з Росії їхали 3 дні.
Мурманск! Вы представляете, как далеко, долго мы к вам ехали? Почти 3,5 дня. Но мы доехали и очень рады и счастливы, что мы вместе с вами на фестивале, на таком прекрасном фестивале. Мы очень хотели сюда приехать.
Я не вперше, я була в 2006 році. Це був перша моя поїздка вообще на Волинь. Дуже враження було велике. І я так була скучила за Україною, я довго не була в зв'язку з цією перестройкою. Приїхала, кажу, я буду землю цілувати.
Черкаський гурт «Калина» прибув на Волинь вперше. З собою привезли пісні, яким понад 100 років.
Колектив спеціалізується, знаєте, на таких старовинних піснях. Більшість у нас старовинних пісень. І в нас є дуже от вже такого віку похилого люди, а є і молодші. І записуємо, ходимо по селу. Дуже гарні пісні привезли сюди.
Кияни теж привезли на Волинь автентичні українські пісні, яким по 100-200 років. Цікаво, що виконують їх дівчата-студентки. Вони запевняють, саме молодь треба більше залучати до фольклору.
Це треба зробити, тому що, ну, Це треба бажання це робити, і треба якийсь знайти такий спосіб, щоб це стало актуальним.
Додати актуальності фольклору прагнуть організатори заходу. Зі слів голови оргкомітету фестивалю Олександра Курилюка, фестиваль «Берегиня» – один з небагатьох, який відповідає усім міжнародним стандартам. Відтак на унікальний захід не шкодували ні сил, ні грошей.
Бюджет фестивалю дуже серйозний, ну це майже до півмільйона гривень. Ось, в основному це кошти обласного бюджету. І ми свідомо на це йдемо, тому що ми розуміємо, що цей фестиваль вже став візитною карткою Волині. Фестивалі з'являються, потім пропадають. Багато фестивалів таких було вже в Україні, але Берегиня прижилася.
Фестиваль «Берегиня» триватиме і у вихідні. Увазі глядачів пропонують такі обряди, як зажинки, жнива й обжинки, а ще українське весілля, звичайно, у супроводі автентичного фольклору.